У Кузнецовську чоловік до смерті забив знайому, витягнув за волосся з квартири і кинув тіло біля будинку. Страшну знахідку виявили вранці перехожі. Встановлено, що тридцятидворічна Ольга прийшла у гості до свого знайомого Андрія. Люди почали розпивати алкогольні напої. Між ними виникла суперечка. тридцятичотирьохрічний чоловік почав бити жінку руками та ногами по голові та тулубу. За цим спостерігав сорокасемирічний Петро. Він також проживає у даному помешканні. Чоловік є інвалідом і прикутий до ліжка. Після численних ударів Андрій схопив Ольгу за волосся і поволік з квартири, кинув помирати під стінами будинку. Місцеві мешканці, які йшли вранці на роботу, знайшли вже мертву жінку. Було помітно, що вона померла насильницькою смертю. Експертиза встановила, що загибель настала через численні травми живота та грудної клітки, внутрішньочеревний крововилив, розрив печінки та перелом ребер.
Проведеними оперативно-розшуковими заходи було отримано інформацію та встановлено особи, яка нанесла тілесні ушкодження, від чого остання померла біля даного будинку. По даному факту слідством Кузнєцовського міського відділу порушено кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою частиною другою.
Зловмисник затриманий та поміщений в ізолятор тимчасового тримання Кузнецовського міськвідділу. Йому загрожує до десяти років за ґратами.